Запитуйте по ціні даної РС-очки. В дуже гарному збереженому стані. Засніжена. Значить, даний трактор коштує 8500 доларів. Давайте попробуємо його запустити із-під снігу. Бачите, розгрібаю. О, там щось світиться. З полтика. Все як має бути. В дуже гарному збереженому стані. По фрезі зауважень немає. Отак от воно все виглядає. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, а ми вам привезли. Бачите, як рівненько працює. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня, до зустрічі!